Друзі, вітаю вас! Вечір, наш вечір четвер, я Олексій Ляшенко. І ось така вийшла не те, що новина, заява. Заява народного депутата від фракції «Слуга народу» Веніславського. Він член оборонного комітету Верховної Ради України. Що він заявив? Він заявив, що у Верховній Раді працюють над тим, щоб до двадцяти щоб до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років не обмежувати чоловіків у виїзді за кордон. Хлопці до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох, чому тире, думаю, чи до двадцяти трьох, чи до двадцяти чотирьох не обмежувати, ну, не знаю. Я хочу висловити своє бачення. Я вже, здається, колись висловив на, ось на всі ці речі, що спочатку ми не даємо паспорти за кордоном, потім ми даємо все. Спочатку ми там щось не ставимо за кордоном, потім ми ставимо все. Спочатку ми там не знаємо, що робити з виїхавшими, незаконно виїхавшими. Незаконно. Ще раз наголошую, я не кажу за тих, хто знаходиться за кордоном законно. Взагалі у мене нема питань навіть до тих людей, одіозних людей, які виїхали законно, у яких троє дітей і все інше. От як ми говорили про Купрія, да? Він усиновив третю дитину, е- сина своєї дружини, і законно виїхав. І це законно. Подобається нам цей закон. Мені, я за себе. Чи не подобається, але це все зроблено законно. Але у нас є мільйони людей, багато. Я вважаю, що мільйон це точно, які виїхали незаконно. Так от, я цього не розумію. Тепер, скажімо, там Міністерство єдності запрошує всіх, хто виїхав за кордон, повернутися в Україну, і ми вам надамо броні, ви будете працювати на оборонних підприємствах. Я цього не розумію. Я не розумію, чому е, представники будь-якої влади, <clears throat> місцева влада, державна влада, мерія будь-яка, чому мер може виписати собі відрядження і поїхати за кордон? Чому мер може виписати будь-якої людині е, відрядження з мерії, якщо вона працює там, і виїхати за кордон? Чому депутати, які навіть зараз а, переїхали в Україну, не залишилися на окупованій території, не поїхали до ворога, але були депутатами, ну, от, в Бердичеві, да, в Бердянську, вибачте, вибачте, бердичани, вибачте, в Бердянську, і переїхали в Україну, але вони є депутатами місцевих рад. Але вони не можуть виїхати за кордон.
Розумієте? Я не розумію прийняття ось деяких законів, указів, постанов. От як розглядають виїзд за кордон хлопців з вісімнадцяти там, до двадцяти трьох чи двадцяти чотирьох років. Друзі, ну так не можна. Ви або забороняєте, або, роз, або відкриваєте. Ну, у нас війна, ми всі воюємо вперше. Ми не знаємо, як це потрібно, як це може бути. Комусь подобається, комусь не подобається. Хтось проклинає владу, а хтось каже, це правильно. У нас війна вперше. І вся поведінка як нас, людей, так і влади, вона вперше. Ми всі вчимося. Але оці експерименти, а тут навіть не експерименти, тут продовжується ось це розділення людей. Ви або забороняєте чоловікам всім від вісімнадцяти там, до шістдесяти років. Все. Все. Ну все. Ну тоді нема питань ніяких. Або дозволяєте всім. І знову нема питань. А владі можна їхати? Можна. Мажорам можна їздити? Можна їздити. Е, за гроші. Купивши там щось, можна їхати? Можна їхати. Надуривши і порушивши закон, можна їхати? Можна їхати. Тепер розглядаємо, давайте ми будемо випускати цих хлопців. Підождіть. Ну скажіть мені, а що до двадцяти трьох років? А чим гірше ті, кому двадцять три? Що до двадцяти чотирьох? Чим вони гірші? Ну скажіть, я... Ну це такий бред, друзі. На моє бачення, це знову розділення нас. Це знову буде, знаєте, ну, ну ненормальне відношення. Ну, повірте мені, ненормальне відношення до влади в першу чергу. І до депутатів в саму першу чергу. От поясніть мені, чому той народний депутат може триста діб за рік бути за кордоном? Він що приніс? А людина, яка виробляє отут ракети чи ще щось, вона виїхати не може. А чому не відпускати заброньованих? Я просто висказав своє бачення. Резюме і ітог.
Яка це херня? По великому рахунку. Так не можна робити. Так розвалюють державу. Мало того, що у нас є Порошенки, є якась європейська солідарність, є бойки, є О П З Ж, ще й і влада, яка зараз, вона також, вона валить відношення між людьми. Люди будуть злитися один на одного. Вони і так напружені всі. Ну, пф. От дивіться, що, що далі? Я не люблю цинічність. Цинічність заяв. Розумієте? Дуже цинічність заяв. Вона правильна, неправильні іноді заяви. Навіть Порошенко іноді робить правильну заяву. Всі повинні служити, всі повинні працювати на захист держави, всі, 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 а сини там. Оце називається цинічність. І така ерунда. Ворожість. Я хочу поговорити, ви знаєте таку Катерину Осадчу? Це ведуча. Ведуча нашого телебачення. Це людина, яку пізнають. Це людина, яка впливає на мізки людей. Це людина, до якої частина українців прислуховується. Це дружина, сьогодні вона дружина Юрія Горбунова. Пам'ятаєте, який вів <laughs> свадьбу у Львові, де сто тисяч тільки торт коштував. Потім там прокурор, по-моєму, прокурор і митник, чи хто там, я не знаю. Ну, я вже забув, митниця, я не знаю. Ну, десь вони зараз бігали, тікали, потім когось піймали, і щось воно все затихло, воно вже все затихає. Ми вже нічого не знаємо, що там у них, як. Ну, от Горбунов вів, там він також ведучий. Катя Осадча його дружина, у них там дитина народилась. І от що заявляє Катя Осадча. В принципі, вона каже правильно. Вона каже правильно, але далі ми подивимося. Катерина Осадча наїхала на матерів, які вивозять дітей за кордон, а у відповідь отримала за сина в С Ш А. Так от я вам розповідаю. Телеведуча поділилася своєю позицією щодо того, чому українські батьки масово вивозять дітей за кордон. У розмові з журналісткою вона припустила, що причина не лише у прагненні вберегти малечу від небезпеки війни. Ми всі живемо в, ми всі живемо в Україні, це вона каже, весь час війни і, на жаль, звикли до небезпеки, а от до невизначеності звикнути складніше. Тому дітям потрібно давати уявлення, де вони потрібні. Маємо розмовляти з ними, мовляв, а ти можеш отрим-, отримати ось таку освіту, таку-то зарплатню, таку кар'єру, допомогти їй вибудувати шлях. Так ми можемо втримати наших дітей, пояснила вона. Ну правильно, ну в принципі, то правильно. Далі що вона каже? На думку Осадчої, зосереджуватися варто і на майбутньому ринку праці в Україні. Вона підкреслила, що важливо допомогти молоді зорієнтуватися в затребуваних спеціальностях, які будуть актуальними для відбудови України.
Ми з фундацією, там вона займається, будемо працювати над тим, аби виявляли, виявляти пул професій, в тому числі децентралізовано по регіонах, адже регіон від регіону відрізняється, і ті професії, які дуже потрібні в одному, в одному можуть бути не потрібні в іншому, додала ведуча. Бомба. От просто бомба. Людина-державник, говорить. Далі. Катя також прокоментувала тенденцію виїзду з України хлопців-підлітків. Вона вважає, що це питання не можна ігнорувати, адже країна ризикує втратити майбутній потенціал. Людина – патріот. Людина патріот. Все класно. От все. Обома руками. Але, втім, позиція Осадчої викликала неоднозначну реакцію в соцмережах. Попри заклики людини-патріота, людини-державника, державника, людини-телеведучої не вивозити дітей, багато хто з людей скористувався і нагадав. Її власний син, двадцятидвохрічний Ілля, нині мешкає та здобуває освіту в С Ш А. Ось та-да-да-дам. Розумієте? От все, все йде правильно. От все, все сказано, все. Ну тільки не для мене. Це ж як ми живемо в Україні. Вся вулиця повинна виконувати законодавство України. А у мене зять прокурор. Мені можна ні. Але ж я ж ні. От хай беруть отих, вони багаті, а я ж бідний. Мене не потрібно. Ось точно так тут. Ось точно так тут. Дивіться, я вже мільйон раз сказав, я нікого ні в чому не засуджую, якщо люди не поводять себе цинічно. Ну є у тебе син в Сполучених Штатах. Ну навіщо ти наїжджаєш на інших? Це ж нечесно. Ну нечесно, несправедливо, так не може бути. Це поплюжить тебе як державника, як патріотку, як телеведучу, як жінку, як маму. Ну, ну навіщо? Тому я кажу, я ніколи нікого не засуджую. І прошу, щоб ми не засуджували. Ми не знаємо ситуації навколо. А тим більше, якщо у тебе щось не так, і ти говориш зовсім інше, як Порошенко, як Луценко, як Турчинов, як всі з опозиції. У них ніхто з дітей не знаходиться тут. Особливо тих, ну ці ще, як оті блогери їхні всякі там, Ганапольські там, Тараси Чорновили, потім ото ще, як я <laughs> в очках, я вже забуваю прізвище, сина оформив, що у нього друга група. Напишете, друзі. Ну, ось так.
Я можу засуджувати і обговорювати тільки публічних людей, і особливо яких обирали. Навіть телеведучих я б ніколи її не, не, не обговорив і не казав би про неї нічого. І про Горбунова б не казав, ні про кого. А от тих, кого ми обирали, кому ми довірили владу, вона ж не, не у владі. А навіщо ти це говориш? Закрили тему. Я тепер от прочитаю, що їй написали. Каті, крім того, досталося ще й за чоловіка телеведучого Юрія Горбунова. У коментарях люди обурювали, що той, на їхню думку, не на фронті. Ну, це таке, ну ладно, достало. Люди просто зляться. Якщо твоя дитина там, ти інших починаєш тут засуджувати і вчити, як жити. Так от їм і написали. А вона своїх синів відправить воювати чи вивезе за кордон? Вивезла. А старший син у вас, пані, де? А чого її чоловік тоді не пішов захищати Україну? Катя, то спочатку відправляйте свого чоловіка на захист держави. Ну це ще, ну, такі нормальні, я не хочу далі читати. Ну це справедливо. Якщо ти закликаєш інших, то покажи приклад. Або мовчи. Ось і все. Настільки все просто. Ах. Ну ось так якось, друзі. Підпишіться, якщо вам подобається те, що я роблю, те, що ми з вами робимо. Хто не підписаний, підпишіться на канал. Натисніть дзвоничок. Друзі, от навіть ті, хто підписаний, натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Поставте вподобайку. Не нравиться, поставте дизлайк. Напишіть е, ваші думки ось по такій ситуації. Чи може людина отак, от коли сама не виконує, другим радить, радити, на других наїжджати, чи ні? Ну ось, йдемо далі. Йдемо далі. Можна донатити, тому що ми збираємо на дрони. Дрони сьогодні пішли. Сьогодні вислали. Скоріше за все, завтра або післязавтра їх отримують. З понеділка я прозвітую. Тепер давайте прийдемо до нашого Віталія Кличка. Ну ось дивіться, виходить його заява. Кличко знову заявив про тиск на міську раду. Каже про спроби заблокувати роботу Київради. Як наголошує міський голова, способів не добирають. Одним депутатам перешкоджають у їх присутності на засіданні, то допити, то обшуки, інших залякують надуманими кримінальними справами. Мене завжди, от, от коли я читаю такі заяви, я не кажу, що вони не можуть бути. Можуть, але я завжди прошу, раз ти вийшов, раз ти відкрив рота, раз ти хочеш щось сказати, кажи прізвище.
Хто, хто перешкоджає, хто викликає, хоча б кажи організації, куди викликають, і за що викликають, і кого викликають. А чому так взагалі? Вийшов, заплакав, ой, шоколадку хочу і все. Є прізвище, кого викликають, кому перешкоджають, є прізвище, хто викликає, є прізвище, кого, е, хто не дає, хто, хто допитує, є організації, куди викликають, є за що викликають. Нічого людям не говориться, тільки отак. Ось, ось, все. Він також згадав про медіа та інші інформресурси, буцімто підконтрольні центральній владі, на яких розповсюджується маніпуляція та брехня. Які медіа? Які? Ну конкретно, ну от які медіа? Назвіть. Віталій Володимирович, назвіть, які медіа? Така-то, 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 така-то сторінка. Такий-то, такий-то канал. Таке-то, таке-то телебачення. Що, що, що тяжкого? Назвіть, щоб люди знали. Ну я вважаю, що немає цих медіа, ніхто нікого нікуди не викликає, ніхто нікому не перешкоджає, тому що нема людей, нема заяв. Далі що він каже? Депутатів Київради для зриву сесії масово залякують та проводять обшуки. Я не розумію, що це таке. От чесно. Відбуваються спроби заблокувати роботу Київради, щоб вона не збиралася і була визнана недієздатною. Слушай, слухай, да ви можете зібратися де завгодно, ви можете в лісі зібратися. Ну по закону не обов'язково збиратися в, в залі Київради. В лісі, на річці, в підвалі. Ви можете зібратися де завгодно. Кінець кінцем у нас зараз працює і онлайн зібрання. Якби Віталій Кличко хотів зібрати Київраду, він би зібрав. Ну і знову, ні одного прізвища. Ні одного. До кого він звертається? До людей. А люди у нас добрі. Добрі, люди плачуть. Вітальки працювати не даю. Ай, яка, який це Зеленський е, здоровий, сильний. Він може й побити боксера Віталія Кличко. Разом з братом може побити. Він в обох їх може покласти. Це ж Зеленський. Люди, давайте дорослішати. Вибачте, що я так м- саркастично. Вибачте, давайте будемо дорослими. При цьому він плаче, закликає, жаліється, В груди жінкам падає. Але сьогодні, ось тільки за сьогодні, Київ перетворився на Венецію. Вулиці міста затоплені і нагадують венеціанські канали. Ну, схоже, настав момент готувати надувні човни. Друзі, хтось мені скаже, ну це ж стихія. Так не працюють у нас відводи, ливневки. Нічого у нас не працює в Києві. І ніхто цим не займається. Ви бачили, щоб чистили лівньовочки, відводи, щоб чистили зливи, оці решоточки, щоб їх міняли. Міняють все, що завгодно, але не те, що потрібно. Витрачають гроші куди завгодно, тільки не на те, що потрібно. Традиційний потоп під час зливи на дорогах Києва. Пливе вулиця Олені Телик, та всі плили вулиці. Про що я можу? Ось, а він жалиться. А сьогодні оце йде. Сьогодні ж підказують з його команди, що Кличко домовляється з Філатовим не виставляти своїх кандидатів фронтом на місцевих виборах, щоб, щоб не заважати один одному. Кличко не буде виставляти в Дніпрі, Філатов не буде виставляти в Києві. Вони вибирають. У них вибори. Які лівньовки? Ви про що? Які лівньовки? Яка, який потоп? Дерева знову по, по автомобілям, автомобілі пошкодили, вітрини пошкодили. Та які там... А де? Обрізайте, вирізайте, саджайте нові. Хто цим займається? Займається тим, де можна вкрасти. Ще один сьогодні випадок. Ну це взагалі ви бачили, я просто нагадаю. Американський режисер впав разом з балконом на Подолі. Відомий американський кінорежисер Крістофер Вортес знімає в Україні вже другий фільм про війну. Таким чином він закликає американську публіку бути небайдужою до подій у нашій країні. І падає з балконом разом. Ну що, а це Віталій Володимирович, у тебе в місті люди падають з балконом. Навіть неважливо, це американець чи хто. А ти кажеш, втикнувся в груди дівчатам чи жіночкам і плачеш, що тебе хулігани зрення лишають. І ось ще коментарі. Пан Григорій пише. Це після одного, після одного випуску про як захищати свої громади. Привіт, Олексію. Я доброволець добровольної служби, да, в Софії, в Софіївській Борщагівці, Київ. Тільки щас купили пікап, но до цих пір не поставили турель, ще не створили мобільну групу. Таке враження, що місцева влада не хоче ні перемоги, а таке враження, що вони ждуни. А я пишу, це не, вра... не, не враження. Це правда.
Київ міг захистити себе від шахедів ще два роки назад. Блін! Якби оце не... Дивіться, скільки вкрали. Вкрали вже те, що знайшли. Біля десяти мільярдів доларів вкрали в Києві за п'ять років. За п'ять років. Ви розумієте, що таке? Ну, і ось пан Григорій. А, а чому тоді долітають до Києва шахеди? Та вони не повинні долітати. Тому що працює центральна влада, працюють Збройні сили і повинна працювати місцева влада. І все. І не будуть шахеди в Києві, не будуть шахеди в Полтаві, не будуть шахеди у Львові, якщо вони туди, ну вони туди не літають. В Полтаві не будуть, не, ну я вже сказав, не будуть вони. В Черкасах не будуть, не будуть вони в Дніпрі. Але плювати місцеві влади. Потрібні вибори, потрібні зупинки, потрібне якесь метро на Виноградар, яке він не будував десять років. Зараз він його хоче будувати. Ай. Ну, ось так ми живемо, друзі. Ну і останнє, що я хочу вам сказати. Завтра ми ще про це дуже конкретно поговоримо. Ну що? Арнольд, Дональд или як він, да? Я хочу сказати, що, ну це вже замітили багато, що Дональд Трамп – це Арестович по-американськи. Чи Арестович по Дональду Трампу? Ні. Дональд Трамп це по це Арестович. Пам'ятаєте? Олексій Арестович? Два, дві-три неділі, дві-три неділі, дві-три неділі. От і Трамп. Два тижні. Два, півтора, три тижні. двадцять сьомого квітня Трамп заявляє, через два тижні ми будемо бачити, чи хоче Путін закінчити війну, чи ні. Тоді ми приймемо рішення. двадцять сьомого травня. Квітня, вибачте, двадцять сьомого квітня. дев'ятнадцятого травня він так і не дочекався, він знову каже, два тижні і ми будемо бачити, і я зрозумію, що хоче у нас Путін. Вчора, вчора, двадцять восьмого травня, Трамп виходить і каже, через два тижні я все узнаю. Друзі, ну, ну де Арестович після двох-трьох неділь? І санкції вже на нього накладені. На жаль, ми не можемо так. Але Трамп нічим не краще, повірте мені. Це людина пристаркувата, яка вже повністю не керує, не те, що державою, собою не керує, керують інші люди, яка вже не відповідає ні за що. Але ось Майже чотири з половиною, три з половиною роки нам ще це терпіти. Подивимося. А де Греміо, то що кожен тиждень вони е, в Конгресі голосують за санкції. Скільки це вже? Півтора місяця чи два? Два місяці, здається. Ось на цій неділі тижні приймаємо санкції. Ось зараз проголосуємо. У мене вже вісімдесят, у мене вже сімдесят, у мене вже вісімдесят два дві людини. І що? Ну це ті, що мені пишуть, що ти, <laughs> ти якийсь не такий, ти там наїжджаєш. І що? Скажіть, і що? Що? Та нічого. Трамп Арестович, Гремі, я не знаю, Ірка Геращенко. <laughs> Ну, десь так. Так що, друзі, працюємо, сподіваємося на себе, не чекаємо дядьку, який прийде, наведе порядок в селі, чи в місті, чи в державі, чи закінчить нам війну. Ні. Ми, українці, головні, і тільки ми можемо вирішувати, буде так, чи буде по-іншому. Тому, друзі, я дякую вам, що ви разом. Дякую за ваші донати. Спонсорам величезна подяка, хто стає спонсорами. Ми стаємо дійсно родиною. От, дякую вам за підтримку каналу всім, хто спонсором стає, хто донатить на канал. Дякую за посилки і хочу подякувати е, персонально Говорун Надії, Тищенка Сергію, Ковальовій Оксані, Довгаль Ользі, Матайленка Івані, Лазебник Валерію, Постой Надії на Монобанк пані Надія перерахувала, Пономаренко Валентині, Калшук Галині, Гайдуковій Тетяні, пані Лукачик Світлані, три перекази. Дякую вам, пані Світлана, дякую за ваш класний донат, ну дуже класний, і три перекази, один з них на підтримку каналу. Дякую вам. І хтось от, е, сьогодні о сімнадцять тридцять дев'ять на Приват двадцять чотири без прізвища. Друзі, до завтра. Україна переможе.